Знаєте, скільки сьогодні військових служать в воєнкоматах, які відловлюють по нашій країні чоловіків для мобілізації? Їх тридцять тисяч. Ці люди навчені, кадрові військові, отримують із бюджету гроші вже давно, вони давали присягу, і це повних п'ять бригад, які можуть сьогодні бути на фронті. Україна сьогодні в важкому становищі. Нам поступово відмовляють з допомогою. Сполучені Штати вже остаточно. Сьогодні ми розуміємо, що за цей рік ми не отримаємо нічого. А буде чи не буде допомога в наступному році, досі невідомо. І тому єдиний ресурс, який у нас є, це наші воїни. Але і з ними проблема. Якщо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми бачили черги у воєнкоматах, і дійсно армія отримала відразу, ну, я не пам'ятаю точних цифр, але це було майже до мільйона рекрутів, до мільйона мобілізованих, причому це був такий золотий фонд, бо це добровольці. Вони прийшли з своєю мотивацією воювати, то через майже два роки ситуація дуже змінилася. По-перше, будемо чесними, у нас великі втрати і багато поранених, і вже стільки добровольців на фронті, як це було на початку війни, немає. По-друге, змінилася мотивація. Більше людей з мотивацією, які не в армії, а ще не мобілізовані, майже немає. І ми бачимо оці всі сцени, коли воєнкоми відловлюють чоловіків де завгодно. Роблять рейди по спортивним комплексам, роблять засади на дорогах, перевіряють всіх, хто там їде на машинах. А з'явилися чати телеграм-каналів, де повідомляють, де це ТКшники роблять засідки, один одному повідомляють, щоб, скажімо так, не потрапити в цю облаву. Ми бачимо, що в українців нема мотивації сьогодні. І це, звичайно, ну, по-перше, є просто людська втомленість. Людська втомленість від війни. По-друге, якщо в перший рік е- ми бачили ворога під Києвом, ми розуміли, що це проблема виживання, зараз війна пішла кудись далеко, туди, на фронт, а в Києві і в центральній Україні її майже немає. І по-третє, там були перемоги і розуміння, що зараз війна закінчиться, ми зараз ворога зовсім виженемо. А і там тільки буде питання Криму, а не питання їх наступу на наші міста. Ми побачили, що, на жаль, так не сталося. Війна перейшла в довгу фазу, це війна на виснаження. І основне, мабуть, основний чинник. От я питав свого друга, який зараз на війні в Ізраїлі.
Як у них там? І що робити нам з мобілізацією? Він сказав, крок перший. І став перераховувати синів і дочок перших осіб держави, які на фронті. Вони першими йдуть туди. Більш того, а навіть, на жаль, є загиблі. Загиблі родичі, загиблі сини і племінники тих, хто зараз складає їх військовий кабінет. Назови хоч одного з ваших синів, тих, хто сьогодні сидить в Верховній Раді, на Банковій, в уряді, їх немає. І, на жаль, українці це бачать. Іти гинути за державу, коли ми бачимо велику кількість можновладців, які живуть не тільки мирним життям, вони займаються ще корупційними схемами, постійні скандали з цим. А ми бачимо, що деякі воєнкоми собі дозволили купити маєтки десь за кордоном. Це все не надихає. Питання, що робити з мобілізацією? Чи є рішення? І мені здається, воно є. Так чи інакше, українське суспільство ділиться на дві цивілізації. Є ті, хто вважають себе громадянським суспільством. Громадянське суспільство свій мільйон добровольців на фронт віддало. Але іншими цивілізація. Це так званий правлячий клас чиновників, державників, держапарат. І я декілька років намагався дізнатися, а яка їх чисельність в Україні. В Європі є норми, вони різні. Скільки держслужбовців повинно обслуговувати, самообслуговувати одного мешканця, який не входить в державний апарат. Там є різні коефіцієнти, але ми розуміємо, чим менше держслужбовців обслуговують одного громадянина, тим ефективніша держава. Це просто. Всі, хто колись вчив фізику, математику, знають, що є коефіцієнт корисної дії. Менше витрат, тому що держслужбовці – це витрати. Наші з вами витрати, вони нічого не производять. Ми їм платимо зарплату із наших грошей. Держбюджет – це наші гроші. Він складається з того, що ми заробили і віддали в бюджет державі. Чим менше витрат, а більше послуг, тим ефективніше працює держава. Україна, на жаль, держава вкрай неефективна. У нас дуже велика кількість держслужбовців. Я дізнавався, яка кількість таких держслужбовців. І отримав колись відповідь таку: а ти дивись по деклараціям. І один знайомий суддя антикорупційного суду мені сказав, що до війни в двадцять першому році це було трошки більше мільйона. Це дуже багато, якщо чесно, як для України. Але що сталося за час війни? По-перше, зменшилась чисельність мешканців. Точних цифр ніхто не знає, але по найбільш оптимістичним прогнозам зменшилась чисельність на відсотків тридцять. Більш того, навіть до війни багато хто казав, що нам така кількість не потрібна. Нам не потрібні майже двадцять міністерств. Міністерство молоді і спорту молоді не потрібно міністерство, спорту теж. Спорту потрібні гроші.
А міністерство, нам не потрібно Міністерство культури. Культура існує і без міністерства. Культурі потрібні гроші. А фермерам не потрібно Міністерство сільського господарства. Їм потрібні а, вільна економіка, їм потрібні нормальні податки, нормальні правила. У нас велика кількість людей, які називаються силовиками. І це особлива каста людей. Силовики – це митники, ес бе у, вся поліція. Що вони сьогодні охороняють? Їх багато. Більш того, якщо до війни ми бачили вільні місця в цих структурах, не всі хотіли йти в поліцію, то сьогодні вони всі заповнені. Людей в країні стало менше, а цих людей стало більше. Мені здається, що люди, які живуть у формі, зі зброєю, отримують гроші немаленькі від держави, але знаходяться на, на фронті, це і є величезний мобілізаційний ресурс людей, які повинні забезпечити нашим хлопцям ротацію. Тобто людина, яка знаходиться в окопах декілька десятків місяців, вона повинна відпочивати, але нема ким замінити. Оце і є люди, які вже готові бути мобілізованими. Не треба відловлювати людей і чоловіків, які не хочуть йти на фронт. Мої знайомі на фронті кажуть, це баласт. Вони нічого нам не вирішать. Вони, по-перше, загинуть, бо не навчені і не мають мотивації. По-друге, їх треба довго вчити, а по-третє, вони ненадійні. Вони створюють проблеми, вони кидають, стають дезертирами. Тому краще люди з мотивацією. Мені здається, що оцей мільйон держслужбовців, чоловіків, які отримували багато років гроші від держави і, як в останні роки дуже немалі, є основний ресурс. Більш того, якщо українці, звичайні українці побачать, що переважна більшість держслужбовців сьогодні стали в ряди армії, а були і такі, які пішли добровольцями, але їх відсоток невеликий. І дійсно я згодний, що якщо ти пішов в армію і отримуєш дуже немалу зарплату, яку нам забезпечують наші союзники, оте все, що платять на фронті нашим хлопцям, це допомога фінансова наших союзників. То зарплату держслужбовця ти вже не можеш отримувати, хай повертається в бюджет на допомогу нашим в нашій армії. Питання, де взяти гроші. Більш того, якщо ми подивимося в бюджет, то на утримання держапарату ми витрачаємо стільки, скільки ми за один в місяць, за один місяць отримуємо допомоги від союзників. Це додатковий бюджет шалений. Питання, де брати гроші на армію, ще і там є відповідь. Тому я вважаю, що ми можемо собі дозволити мати оцей мобілізаційний ресурс, дозволити відпускати ті, хто не хоче воювати, навіть за кордон, все одно вони, навіть якщо вони не хочуть в армію, вони можуть бути корисними. Вони а, не повинні ховатися, вони можуть працювати в нашій економіці, а економіка нам зараз дуже потрібна. Бо коли йде війна на виснаження, це війна не тих, хто краще воює, має кращу мотивацію. Це війна, хто має краще і більш ефективно вміє використовувати ресурси. Без працюючої економіки неможливо, хто платить податки. А ось де шукати воїнів? В силовиків, у держслужбовців. Все це великий мобілізаційний ресурс, який може нам сьогодні допомогти.